Сьогодні ми вам покажемо гру е, Plants versus. Zombies. Е, Перекладається як тварини проти зомбі. Е, Дуже, дуже хороша штука. Е, Зараз ми вам все покажемо. І починаємо. Гра спочатку легенька, будуть відкриватися нові рослини, але потім вона буде дуже тяжка. Я зараз застряг на таких рівнях, що не можу пройти. Це поки що поле пусте, ми взяли нову гру, але я вам можу, коли зніму відео, покажу просту. Вибачаюся, в кутку тут е, лампа е, відображається, то в нас е, світло падає зверху. О, повзе якесь недобите. Напевно, Путін відправив. Е, Трьох або чотирьох буде по шию хватати, вони їх будуть розносити як треба. Е, Зараз пройде цей рівень, після кожного рівня будуть відкриватися нові е, вазони. І е, потім з часом буде вже ніч, і сонце не буде падати, а треба буде е, сонячні гриби ставити, і з них буде сонце рости. Буде велике сонце і мале. Е, ну, то буде вже трохи тяжче. О, соняшник, він дає так само сонце. Ну, е, відео закінчено. Чекайте е, наступних відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти.